Історична подія в діяльності АРМА в історії України. АРМА забезпечила доступ управителя до історико-культурного центру. Вперше з років незалежності відбувається надходження до державного бюджету. АРМА обрала за результатами прозорого конкурсу професійного досвідченого управителя. Власник не здійснював перешкод в управлінні, підписання актів приймання передачі, акти погоджені з Офісом Генерального прокурора, з АРМою і управителем.
Місто Київ, 10 липня 2.
Згідно умовами договору сплачується гарантійний платіж в розмірі 2 мільйони і 99,9%.
Передавались прогнози, що будуть спилюватись якісь крісла, ну не якісь крісла, крісла залу, щоб після чого взагалі зал не зможе функціонувати. Слава Богу, це не відповідає дійсності, цього не трапилося, і це класно. Ну, зараз великий перехідний процес, дуже багато досі невідомих, яке, я думаю, ми там найближчі дні чи тижні будемо розбиратись. Не знаю, скільки це займе часу, але ми налаштовані працювати багато і розбиратися якнайшвидше.
Не чинив опір, коли ви зайшли, чи коли ви зараз зачитували свої підстави для.
Наразі я бачу в цьому дуже велику юридичну колізію, тому що в цій будівлі присутнє і успішно працює протягом 67 років підприємство, у якого є своя власність. Є майно, яке належить на праві приватної власності Міжнародному центру культури та мистецтв профспілок України майже на 10 мільйонів гривень. Тому незрозуміло, як буде вирішувати це питання. Є юридична колізія. Ми вже звернулися до суду, і наразі є дві справи, які будуть розглядатися 15.07 в Печерському районному суді і в апеляційному суді.
А, ви забороняєте відкривати? Особисто ви.
Це приміщення в оренді.
Ну, в даному випадку ми оглядаємо, нічого не робимо іншого.
Орендаря зараз тут нема.
Людина зайшла і вийшла без орендаря. Ви орендар?
Бо це прописано в договорі.
Ви орендар безпосередньо?
Це прописано в договорі.
Ви орендар?
Я сотрудник.